Одним із найточніших способів перевірки роботи РЕБ є застосування приладу вимірювання потужності. Він має два роз'єми NMAMA, тому потрібен буде перехідник. На відео використовуємо Red Dot RD106P, який куплений в Китаї орієнтовно за $100. Обов'язково прикручуємо антенну, щоб не спалити джамер. Перевірку смуги частот робимо за допомогою Tiny S Ultra, попередньо обравши потрібні нам частоти. Вмикаємо джамер. Одразу бачимо заваду на частотах від 500 до 650 МГц. Red Dot зараз показує нам 49,5 Вт потужності з КСХ 2.0. Треба почекати орієнтовно півхвилини, щоб потужомір накопичив дані і показав реальні вати.